Нагадаю, зараз йде акція, ціна від трьох тисяч ста дев'яноста дев'яти гривень. Більш детальніше в телефончики або пишіть в особисте. Дивимося, що у нас тут. Охо-хо, дивіться, стільки ми наскошували трави. Також покажу, як все встановлюється. Так, отут у нас іще, давайте вичистимо. Є додаткова насадка для мульчування. Поставили, дивіться, натискаємо і погнали. Ну і, шановні, кого цікавить газонокосарочка по акційній ціні, яка дуже круто косить. Саме ми тестували акумуляторну газонокосарочку, яка йде на акумуляторах системи Коннекта. І ці акумулятори можна застосовувати і в пилочках, і в тримерах, в чому забажаєте. Зверніть увагу, виробник SEQUOIA, рекомендуємо. А якщо вам це цікаво, локація мій інструмент, найкращі умови і обов'язково гарантія і сервіс. Підписуємось і коментуємо.